1319-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Блекаут у Чернігові та невідомі дрони в Мюнхені. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. На Сумщині напередодні постраждала восьмирічна дитина та двоє жінок в Андріяшівській громаді. Російська ракета поцілила по приватному подвір'ю, де вони були. Ще шестеро мирних жителів дістали поранення у Шосткінському районі. Двох із них довелось ушпиталити. Восьмеро постраждалих було напередодні на Херсонщині. Росіяни вгатили по обласному центру з артилерії. Вибухових травм зазнали троє містян. Також із Комишан ушпиталено двох чоловіків. А в Зеленівці троє місцевих, які в момент атаки були на вулиці, дістали контузії та поранення. Четверо поранених на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили безпілотниками по Синельниківському району. Загорівся приватний будинок, понівечено житло й у Нікопольському районі. Новий удар по Чернігову. Вночі ворог знову атакував місто. На місцях влучань спалахнули пожежі. Про постраждалих наразі невідомо. Повідомив Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. І уже 3 доби в області проблеми з електрикою. В самому Чернігові перестали курсувати тролейбуси, місцеві бізнеси дістають генератори. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна проїхалась містом і розпитала, як живуть люди, коли немає світла. Як тепер звучить Чернігів? Дивіться далі в ТСН.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. Біля аптек та магазинів, біля кав'ярень та перукарень – великі та не дуже. Агрегати для вироблення енергії повернулися на вулиці міста. Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Бариста Юлія розповідає, клієнтів побільшало.
Більше, ніж будь-коли, тому що, ну, мабуть, роботи майже нема. Люди не можуть працювати.
А підзаряджатися дозволяють?
Звісно, чого ні.
Працівниці аптеки кажуть, живуть поруч, вдома світла немає, а на роботі можна і телефони зарядити, і хворим допомогти.
Ми працюємо.
Працюємо на максимум, все, що від нас залежить.
Працюємо. Працюємо.
Світло вимикають за графіком. 6 годин світла немає, 3 години є. Але як немає електрики, то немає і води.
Добрий день. Ви що, не успіли ми поставити генератор, як ви вже знімаєте?
Да. Пані Валентина запрошує нас зайти до неї в магазин продажу води. В неї тут свій маленький пункт незламності. Поки заряджає свій телефон та планшет. Запас очищеної води встигли накачати у бочку.
Ми промиваємо їх, хоч вони і нові, але ж ми споласкуємо. У нас спеціальний тут пристрій.
І набираємо вам водичку.
Покупців тут побільшало, але радіти цьому немає сил.
Це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
У обласній військовій адміністрації нас переконують, ситуація складна, але контрольована.
Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. На сьогодні, ну, можу тільки сказати, що всі алгоритми, по яким ми рухаємось, вони були раніше відпрацьовані.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас? У наметі дівчата-школярки у Аліни, Марії, Ольги та Ксенії розрядилися телефони.
Тут можна прийти, зарядити телефон, попити чайочку, ну, ось, поїсти печиво. Тут інтернет є, тепло. Ну, тепло не тепло, нормально.
Води немає, світла немає, електрики немає.
Інтернет так ловить.
І то у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися.
Місцева влада обіцяє, за потреби можуть розгорнути додаткові пункти, адже Росія збільшує кількість ударів по енергетиці регіону.
З початку року вже ми маємо більше 16 тисяч саме прильотів різних видів, і на прикордоння, і шахеди, і ракети, все, що летить з території Росії.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобер, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Внаслідок ворожих обстрілів знеструмлена частина Донеччини. Без світла вся Дружківка і Костянтинівка і деякі райони Краматорська, повідомили в обласній адміністрації. Складна ситуація на Сумщині. Уночі, вранці та вдень окупанти били по критичній інфраструктурі, Шосткінській громаді ракетами та безпілотниками. Знеструмлено Шостку і майже 4 десятки населених пунктів. Лікарні працюють на генераторах. Перебої зі світлом і у Конотопському районі, а також через наслідки обстрілів затримуються потяги. Російський FPV-дрон убив французького журналіста, а українського поранив. За даними джерел Національної спілки журналістів України, це трапилося в п'ятницю поблизу Дружківки Донецької області. Український журналіст Георгій Іванченков та його французький колега Антоні Лалікан на лінії фронту працювали у захисному спорядженні і у супроводі пресофіцера. Антоні Лалікан знімав для багатьох відомих французьких видань. Російсько-українську війну почав документувати із березня 22-го року. На його вбивство відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Політик написав про це на своїй сторінці у мережі X українською мовою. Антоні Лалікан став третім французьким журналістом, якого вбила Росія на війні в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Тяжко пораненого українця Георгія Іванченкова доправлено до лікарні на операцію. Співчуваємо рідним французького журналіста і бажаємо сил та швидшого одужання нашому колезі.
Уряд закрив доступ до даних про виробників вітчизняної зброї в офіційних реєстрах, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Про це уряд просили самі вітчизняні виробники. Публічний доступ до інформації про розташування підприємств, ВПК та їхні виробничі потужності наражав на небезпеку російських атак і самих виробників, і тих, хто живе або працює поруч. Тож Кабмін вирішив тимчасово закрити цю інформацію. За словами прем'єрки, уряд передбачив, щоби закриття доступу в реєстрах стосувалося тільки оборонних виробників та лише на час дії воєнного стану. Повітряні ворота Європи. Аеропорт Мюнхена знову паралізований через загрозу безпілотників. У повітря підняли поліцейські гелікоптери. Аеропорт в Мюнхені призупиняє роботу вже вдруге за останні 24 години. Напередодні через небезпеку дронів затрималися 17 рейсів із майже 3 тисячами пасажирів. А ще 15 літаків, які мали приземлятися, спрямували до інших міст. І виявити дрони чи навіть встановити їхню точну кількість правоохоронцям не вдалося. Не впіймали і тих, хто запускав безпілотники. Тим часом стало відомо про розслідування попередніх атак БПЛА. Німецькі слідчі перевіряють версію, що до цього може бути причетне судно російського тіньового флоту. Таке саме перебувало у Балтиці на момент атаки. І раніше про те, що з кораблів тіньового флоту могли запускати безпілотники, повідомили ЗМІ. Цю версію нині перевіряють і в інших країнах. Негода за негодою. Болгарія потерпає від сильного снігопаду. Зимові опади обрушилися на 20 регіонів країни, а влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Наразі відомо про такі наслідки стихії, як затори, проблеми з електрикою та падіння дерев. Раніше сильні зливи вбили у країні 3 людей. Паводки накрили популярний чорноморський курорт Еленіте. Висока вода затопила місцеві готелі, павільйони та автомобілі, які повідносило на пляж. Одного із загиблих чоловіків вода заскочила у підвалі будинку. Аби подолати наслідки природного катаклізму, залучили армію зі спеціальними рятувальниками і човнами-амфібіями. Однак через підтоплення доступ спецтехніки ускладнений. Кримінальне провадження за фактом загибелі людей під час негоди відкрила Одеська обласна прокуратура. Стаття «Службова недбалість». Спеціальна комісія, яка вивчає причини трагедії і має визначити відповідальних за це результатів своєї роботи, ще не оприлюднила. Має це зробити найближчими днями. У міськраді вже заявили, на ліквідацію наслідків стихії знадобиться щонайменше 2 тижні. Йдеться переважно про приватний сектор, де досі залишаються підтоплені будинки. На тепер відомо вже про 868 пошкоджених оселі, це близько 300 приватних будинків, решта багатоквартирні, і люди досі звертаються із заявами. Тож цифра ця постійно збільшується.
Зі слів міського голови, мешканці можуть розраховувати на 80,5 тисяч гривень компенсації. Це для квартир і до 190 тисяч гривень для будинків. Наразі в Одесі вже працює електричний транспорт і усі дороги проїзні. З укриттів в місті разом із паркінгами відкачали вже майже мільйон кубометрів води. Їх зараз сушать та готують до роботи. У низинах міста, де досі стоїть вода, 3 тисячі людей працюють над ліквідацією наслідків стихії. Окрім одеських бійців ДСНС, це рятувальники із різних міст, а також курсанти.